Вітаю, Ольго, вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок.LIVE», понеділок, п'яте серпня. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося сто три бойових зіткнення. Найбільш активно ворог наступає, як і в попередні дні, на Покровському напрямку. Окрім того, достатньо активні загарбники і на Краматорському та Торецькому напрямках. Російські загарбники завдали по території України сорок два авіаудари, скинувши п'ятдесят шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження п'ятсот п'ятнадцять дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі чотириста обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Загалом понад шістсот керованих авіаційних бомб Росія застосувала проти України за минулий тиждень. Про це заявив Володимир Зеленський і показав наслідки російських ударів. Президент наголосив, що російську бойову авіацію треба знищувати там, де вона є, і усіма засобами, які тільки ефективні. Маємо результативну роботу наших військових і за ці вихідні. Українські захисники потопили підводний човен окупантів Ростов-на-Дону у порту Севастополя. Також вони вдарили по зенітному ракетному комплексу С чотириста окупантів у тимчасово окупованому Криму. Суттєво пошкоджено чотири пускові установки З Р К «Тріумф». І про це повідомляють у Генштабі. Окрім цього, удар по аеродрому Морозовськ завдали українські сили оборони. Повідомляється, що у Ростовській області Росії, зокрема, зафіксували влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися і керовані авіаційні бомби. Також сили оборони атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів окупантів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Відомо про влучання та загорання щонайменше двох резервуарів із нафтопродуктами. Україна повернула додому тіла двохсот п'ятдесяти полеглих захисників. Це оборонці з Луганського, Бахмутського, Мар'їнського, Авдіївського, Херсонського, Запорізького напрямків, а також з Маріуполя, Горлівки та з моргів на території Росії. Також Росія запустила фейковий застосунок «Резерв Плюс». Про це повідомляють у Міноборони України. Катерина Черногоренко зазначила, що його запустили з метою збирання персональних даних українців. При завантаженні застосунку обов'язково перевіряйте, що розробником є Міністерство оборони України. Окрім цього, росіяни запустили добудовану залізницю з Ростова до Маріуполя через Гранітне і Маловодне. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зазначив, що ця залізниця може кардинально змінити ситуацію на фронті через покращення логістики росіян. Це самостійна автономна гілка, яка зараз має більшу пропускну спроможність та потужність, ніж Кримський міст. А от кредитний рейтинг України знижений до рівня вибірковий дефолт. Про це повідомляє міжнародне рейтингове агентство ес енд пі. Американське агентство знизило кредитний рейтинг України через те, що Київ не виплатив купон за облігаціями. До слова, Міжнародний валютний фонд нещодавно погіршив економічні прогнози України, посилаючись на серію руйнівних атак Росії на енергетичну інфраструктуру. Водночас Міжнародний валютний фонд схвалив виплату понад двох мільярдів доларів для підтримки бюджету України.
А от співробітницю Мін'юсту та її спільника затримали на хабарі у двісті десять, у, ти, перепрошую, у сто двадцять тисяч доларів. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Що відомо. За даними слідства, головна спеціалістка відомства у червні цього року шляхом обману та зловживання довірою заволоділа гро- грошима керівника одного із фермерських господарств. За ці кошти вона нібито мала перенести дату розгляду його скарги до Офісу протидії рейдерству та допомогти у позитивному результаті. Пізніше фігурантка захотіла знову заволодіти його коштами на загальну суму близько ста двадцяти тисяч доларів за нібито внесення до реєстру нерухомого майна відомостей про право користування земельними ділянками. Правоохоронці затримали підозрювану та її спільника під час передачі частини коштів – тридцять тисяч доларів. Ну і наразі розслідування ще й досі триває. До речі, всі пункти пропуску на кордоні будуть відкриті для військових товарів. Таке рішення Кабінету міністрів. Це дозволить оптимізувати логістику постачання товарів військового призначення, що зекономить час і кошти. Також таке рішення допоможе уникати форс-мажорних обставин, пов'язаних з блокуванням пунктів пропуску через кордон. А от Туреччина ратифікувала угоду про вільну торгівлю з Україною. Угода була підписана ще третього лютого дві тисячі двадцять другого року, але президент Туреччини Реджеп Ердоган затвердив її та додатки до неї лише першого серпня цього року під час візиту до Анкари першої леді України Олени Зеленської та міністра оборони Рустема Умєрова. Обсяг двосторонньої торгівлі Туреччини та України, до речі, у минулому становив сім і три мільярда доларів. Основними сферами торгівлі між двома країнами є чорна металургія, машинобудування, енергетика, автомобілебудування та зерно. А от Міністерство закордонних справ закликає українців утриматися від поїздок до Ізраїлю та Лівану. Рекомендацію обумовлюють погіршенням безпекової ситуації у країнах. А тим, хто вже перебуває в Ізраїлі, рекомендують утриматися від поїздок до територій, що межують з ліванським та сирійським кордоном, території, що межують із сектором Гази, території західного берегу, берегу річки Йордан. Ну і вже за десять днів в Україну знову повернеться спека до плюс сорока градусів. Про це повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. За її прогнозами, це буде з тринадцятого-чотирнадцятого серпня. Тоді температура повітря в Україні може досягати понад тридцять два плюс тридцять сім градусів, а вже п'ятнадцятого серпня стовпчики термометра піднімуться аж до плюс сорока градусів. Послаблення спеки, до речі, попередньо почнеться з дев'ятнадцятого серпня. А чи готові ви знову до спеки? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. На цей час це всі новини. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось з вами за годину в регіональному випуску новин.